П'ять років тому Верховна Рада затвердила новий адміністративно-територіальний устрій України. І саме місцеве самоврядування є фундаментальною частиною обороноздатності та безпеки держави. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час поїздки на Тернопільщину.
Моделей. Колеги запропонували п'ятдесят тисяч, я кажу, давайте сімдесят п'ять, бо що, що?
Там відбувся національний діалог «П'ять років нового територіального устрою України. Виклики, стратегічні пріоритети і трансформація». Олександр Корнієнко підкреслив, що подальший розвиток децентралізації має ґрунтуватися на довірі до громади і забезпеченні їхньої фінансової та адміністративної спроможності. Потрібно формувати спільне бачення майбутнього місцевого самоврядування, інклюзивне, стратегічне та спрямоване на зміцнення демократичних інституцій.
Наш територіальний устрій, який ми затвердили п'ять років назад, він пережив дуже серйозний, так мовою програмування, краш-тести, дуже серйозні випробування. Тому що ми його приймали на початку епідемії, пандемії ковід, а вже буквально за півроку проходили перші місцеві вибори в цих громадах, в цих районах. І це вже був розпал пандемії. Ми побачили відразу, як налаштована, чи справляється медична мережа в першу чергу. Да? Потім повномасштабне вторгнення. Це найбільший іспит був, але ми всі бачили, що наші громади не просто справились, вони дали гідну відсіч по всій країні, по всій території. І зараз вони є одним з фундаментальних е, таких каменів в обороноздатності країни.
Без об'єднання територіальних громад, ну, ми дуже проблемно витримали російську навалу в двадцять другому році. Безумовно, це одна з наших опор з точки зору дієздатності як держави. Але в той же час, внаслідок повномасштабної війни, є території знелюднені, є території фізично зруйновані, є шалена міграція, є релокація бізнесу, безумовно, це все впливає. Але є ще інший фактор. Хтось себе проявив успішним вдалим господарем, а хтось не зумів, скажімо так, виправдати аванс. Безумовно, подальша оптимізація є неминучою.
Президент України Володимир Зеленський постійно наголошує на тому, що децентралізація зробила кожну громаду та цілу державу стійкішими до опору, спроможнішими до організації відсічі ворогу та ефективнішими до надання помочі людям. Такі екстремальні завдання не ставилися на старті реформ, але вся логіка дій та рішень влади впродовж вже понад десяти років посилили наші громади.
Учасники заходу також обговорили подальші реформи, як зробити громади сильними, самостійними, здатними протистояти викликам і розвиватися навіть під час війни.
Адміністративно-територіальний устрій – це є фундамент реформи. Це фундамент, на якому зведено вся система територіальної організації влади, Місцеве самоврядування. І о, за цей час, я не буду вже говорити про, про Україну, буду говорити про Тернопільську область. Ми вже декілька місяців підряд як запровадили оцінку ефективності їхньої діяльності, тобто проводимо певне рейтингування по тридцяти чотирьох показниках. По всіх показниках, в тому числі, що стосується надходження е, місцевих бюджетів.
Під час поїздки на Тернопільщину Олександр Корнієнко провів
Сказав пан Бернасконі, що Швейцарія має
Ніякої території своєї, да?
зустріч із послом Литовської Республіки,
Але
Для мене велика честь з'єднати.
депутатами Сейму Литви та представниками міжнародних проєктів. Обговорили євроінтеграцію України, зокрема спрямування фінансового європейського ресурсу в громади, залучення заступників з євроінтеграції, англомовних фахівців.
дотичність і цьому.
хотів би також відмітити і подякувати за достатньо оперативне реагування всіх донорів, всіх урядів на ситуацію з виходом з України найбільшого донора. Ми дуже високо цінуємо вашу здатність швидко підставити плече і переформатувати десь якісь речі, які ви можете замінити, тому що ми розуміємо, що весь масштаб допомоги американського народу через програму ю ес ей ай ді неможливо перекрити, і ми це розуміємо. Але ми би звертались до вас із допомогою, з проханням про допомогу, допомогти нашим громадам стати більш спроможними в цьому плані, в пошуку ресурсів, в пошуку грантів, в пошуку техніки.
Ця річниця є потужним нагадуванням про те, що російський імперіалізм і насильство не можуть зупинити прогрес. Навпаки, це посилить рішучість України будувати сильніше і сповнене можливостей майбутнє. Ще раз хочу підкреслити, що Україна досягла величезного прогресу в модернізації країни. Від децентралізації, про яку ми сьогодні говоримо, до створення інституційної архітектури для боротьби з корупцією. Критично важливо продовжувати цю роботу.
Я би хотіла наголосити, що незважаючи на те, що Україна зараз перебуває в межах великої повномасштабної війни, ми маємо вже зараз наперед думати про те, а яким чином будуть виглядати наші території після їх звільнення, коли би це звільнення не відбулося.